Немов у вирій птах, спішить вперед, назад, не озираючись, і ніби вчора ще тебе носили на руках, а завтра йтимеш ти, о палець спираючись. Життя то сон, прокинешся, й нема, як пара, що на мить лише з'являється, і день за днем так швидко промина, а в пам'яті лиш спогади лишаються. Життя прожити можна тільки раз. Моменти, що були, уже не повторити, уже ніколи не вернеться час, його, на жаль, нічим не зупинити. Не знаємо, коли прийде пора кінця, обірветься життя, немов тоненька нитка, і кожна його мить, як спалах каганця, пройде перед очима тихо й непомітно. А потім буде суд, і треба знати, це, що перед Богом нам прийдеться всім постати, бо то, ще не кінець. Фінал життя не смерть, фінал життя то старт, то вічності початок. Від нас залежить, де ми вічність проведемо, і вибір треба цей зробити на землі, чи будемо старатися і зусилля прикладемо, чи в суєті земній змарнуємо наші дні. Бо кожному Господь дає спасіння шанс, лише треба бути пильними, його не упустити. У двері серця Бог так стукає весь час. Але чи чуємо, ми, чи хочемо відкрити. І дав би нам Господь життя прожити так, щоб в воротах вічності не плакали і жаліли, а тільки б щира посмішка сіяла на устах, щоби спасінням вічним ми тоді раділи. Попереду чекатимуть нас іспити складні, і знаю, що нелегко буде нам в дорозі. Поміг би нам Господь отак лічити дні, щоб набути в них нам серце мудре.